Мої хороші, мої найкращі, ви на каналі Української відьми. У нас сьогодні з вами ворожіння на такій колоді «Сила природи». Це наші хороші люди роблять. Дивіться, яка гарна. Сьогодні поворожимо на ваше майбутнє. Якщо захочете замовити собі колоду, можете відсканувати. Я в Києві купляла. До речі, їду знов до вас на особисті, тому чекайте на відео з Києва. І перед поїздкою хочу трошки для вас на майбутнє поворожити. Давайте просто, який йде період і що треба знати вам просто зараз. На декілька варіантів зробимо. Ну, мене поїздка чекає, колісниця. Це ми вже зрозуміли. Так, мої хороші. Який період зараз? Що відбувається в Всесвіті? Кожен отримує те, на що заслуговує, те, що собі забажав. Як би це не лунало, з точки, так, знаєте, трошки психології може здаватися, але насправді бажання повинні підкріплюватись якимись діями. Енергія повинна вкладатись в це бажання. Не просто так, що я собі візуалізую, але нічого не роблю. Можливість отримати партнерство та можливість отримати пару. Але треба уникати знецінення. Дивіться, мої хороші, тих, хто вас знецінює, тих, хто якимось словом або ділом вас ранить, хто шкодить вам. Треба як з дурнями, з такими людьми, знаєте. Да, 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 я зрозумів, я зрозуміла. Ні, нічого не знаю. А якщо у вас є ворог, який полює на ваше кохання, йому нічого не вдасться, але ви будете відчувати, що щось пішло не так. У кого були конфлікти з родичами, загостриться. От чомусь ви всім будете заважати своїм щастям. Так, щастя любить тишу, але іноді, ну, ми ж не можемо все приховувати, так, від оточуючих. Просто не реагуйте ніяк на ворожі якісь дії. Давайте подивимось майбутнє на декілька варіантів.
Що чекає, що на порозі, що буде? Що чекає, що хочу першу подивитися, що тут. Що на порозі, що буде? Я б зараз, чесно, кудись би на Закарпаття як рванула до мольфарів. Ну, знаєте, багато людей, хто відпочиває, а я ж трошки працюю, там ритуали то дуже добре, але ніяк не доїду. Мені, знаєте, що це нагадує? Синевір озеро. Хто там в мене є з тої місцини? До кого в гості їдемо? <laughs> І на море хочеться, да? Обирайте ваше майбутнє. У мене сьогодні такий настрій, знаєте, як ото домашнє ворожіння. Не можу сьогодні бути серйозною. Хочеться всіх обіймати, всім казати, що все буде добре. А тут за першим варіантом дійсно буде добре. Ви не хочете з кимось спілкуватись, ви прям не захочете. От дивіться, тут може бути така ситуація, коли ви, знаєте як, від людини, яка дійсно до вас добре ставиться, відвернетесь, а повернетесь до якихось друзів, подружайок, легковажних людей. Цінуйте тих, хто з вами довго поруч, тих, хто, незважаючи на якісь негаразди, знов-знов з вами поруч і дарує вам радість. Бо всі інші якісь зустрічі, то тимчасове буде. Ви потім це зрозумієте. Ой, а може не треба було там з якимось другом сваритися, або саме цього чоловіка там блокувати. Не йдіть звідти, куди ви потім захочете повернутися. Зрозуміло? Нові знайомства не дуже такі довготривалі. Знову ж таки, ви можете мати або нового партнера, або нових друзів, знайомих. Вам буде здаватися, що ви влились в колектив і далі будете хотіти з кимось спілкуватись. Насправді ні. Погуляли і забули. Тому не настільки багато емоцій вкладаєте во все це. Боже, і водоспади нам тут показують. Тут прям як от така колода, що прям серце крається. Все одно залишаєтесь одна. Одна, сама з собою, або один зі своїми думками.
Відійшли від свого призначення по життю в інший бік, зовсім в інший бік, трошки заблукали одинички, двоєчки. Хотіли ви в минулому того, що вам не треба, або тієї людини, або тієї ситуації. Воно вам не треба було. А ви можете думати, чому мені щось не вдалося в минулому? А тому що то не твоє. Важко працювати не на тій роботі, важко підлаштовуватись під людей, які емоційно або розумово, як це сказати, інакші, ніж ви, зрозуміли. Всередині вас весь світ. Ви намагаєтесь знайти людину тотожну до вас, таку ж саму, себе знайти. От в чому біда. І ви будете вдивлятись в людей, а там вас немає, тому що це інша людина. Себе шукаємо всередині себе. І на все, що нас оточує і що відбувається, реагуємо як це мій вибір, це моє життя, особисте моє життя. Ну, тут без пари ніхто не залишиться. Двоєчки, тут буде пара і партнерство. Як би ви не намагалися відсторонитись, або як би ви не сварились з кимось, не розділяло ваше життя, воно з'єднає. Третій варіант. Самі собі все ламаємо. Просто-напросто все. Дівчата, тут, якщо дівчатка дивляться, то ви будете на таких емоціях так наговорити чогось іншим людям. Дуже сильно стримуйтесь. Просто заради себе, не заради них. Не для того, щоб нікого не образити, а для того, щоб не мати біди потім. Чоловік якийсь придивляється до вас. Якщо чоловіки дивляться, то хоче поспілкуватись, можливо, друг, можливо, щось стосується партнерства. Якщо дівчата, є людина, яка хоче вас собі. Бо ви ресурс, ви ресурс. Дуже цікаво. Тут може бути пара, ну, людина в пару вам, яка відкриє нові горизонти. А ви не готові. Ви як застрягли десь. Знаєте, як ми в дитячому садочку застрягли, нам треба до школи. Порядна людина поруч може бути, а ви будете обирати якихось, знаєте, гарно розмовляючих, нічого не роблячих для вас. Поїздка гарна буде.
От дорога будь-яка, навіть там десь по місту, десь ще, буде гарно. В кого відчуття постійної конкуренції, дівчата, тут у вас може бути такий стан, не того чоловіка оберете і будете завжди на другому плані. Ревнощі пусті, чоловіки і дівчата, відкидайте, тому що це вас руйнує. Руйнує. Ну, є гарніші за нас, є не такі гарні. Різні люди є. Кожного своє життя. Бачите, ви боїтесь самі на себе дивитись на правду. Серце самі собі, оці біди минулого носите в собі. Дуже гарна колода. Не знаю, як вам, а мені я просто не можу. Мені так від неї прям прекрасно. От ви не сховаєтесь від себе. Не треба там нікого блокувати, бігти від когось. Не треба йти з роботи. Не час. Якщо ви якісь зміни плануєте, то робіть це з розумом, а не емоціями. Розумієте? Розумом. Йдемо з роботи, значить, вже на підготовлене інше місце. Йдемо зі стосунків, значить так, щоб більше не розмовляти і не продовжувати їх. Якщо ми так не можемо, то ми звідти не йдемо. Хочемо підвищити дохід, значить, чітко прописуємо як, скільки і як ми це бачимо. Не так, що я чекаю, там мани небесної, що мені на голову мільйон звалиться. Розумом. І все прийде. Якщо ні, то просто, знаєте, самі себе заплутаєте. Заплутаєте в своїх думках, почуттях, передчуттях і в бажаннях. Така трієчка.